Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал World Sport. Тут найгарячіші новини зі світу спорту, найяскравіші моменти матчів та ексклюзивні коментарі від спортсменів. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А ми розпочинаємо. Кріштіану Роналду готується до емоційного повернення у «Спортінг» – клуб, де починав свою легендарну кар'єру. За повідомленнями ЗМІ, португалець планує залишити Аль-Наср і завершити виступи саме на батьківщині, навіть попри чинний контракт і величезну зарплату. Цього сезону Роналду продовжує дивувати: 6 голів і 2 асисти у 7 матчах. Повернення до Лісабона може стати ідеальним фіналом великої футбольної історії. У паризькому ПСЖ з'явилися серйозні сумніви щодо майбутнього українського захисника Іллі Забарного. Як повідомляє Футікс, керівництво клубу, зокрема спортивний директор Луїш Кампуш, незадоволене останніми виступами футболіста. Джерело зазначає, що навіть головний тренер Луїс Енріке почав сумніватися, чи здатен українець закріпитися в основі команди. Якщо Забарний не покращить свою гру до зимової перерви, ПСЖ може відправити його в оренду або підшукати нового центрального захисника. Остаточне рішення поки не ухвалене, але наступні кілька тижнів можуть стати вирішальними для майбутнього Іллі Забарного у французькому гранді. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.